Інтегровані акумуляторні системи відомого виробника від благодійників вже успішно працюють в кількох відділеннях Чернігівської обласної лікарні. Акумулятори не зможуть повноцінно замінити потужні дизельні генератори, проте є важливим ланцюгом в альтернативному енергоживленні закладу, насамперед у безперебійній роботі медичного обладнання.
Це дає змогу, особливо в ті моменти, коли йде відключення електроенергії централізоване і перехід на генератори, дизельні генератори. Це займає десь біля хвилини, і в цей період саме вони забезпечують потік електроенергії. І, звичайно, що ми маємо 100% гарантії збереження медичної і фінансової інформації, а також роботу наших систем життєзабезпечення людей.
Другу партію інтегрованих акумуляторних систем передали медичним і освітнім закладам, соціальним установам та рятувальникам Чернігівщини. Загалом це 144 системи потужністю 720 кВт і вартістю понад 33 мільйони гривень. Накопичувачами енергії вже забезпечені об'єкти критичної інфраструктури.
Це дуже велика підтримка з Чернігівської області в такий складний момент, і ми маємо забезпечити енергонезалежність наших закладів, особливо тих закладів, де постійно перебувають люди, тому що тепло і електрика має там залишатися, незважаючи на те, що ворог продовжує підступно знищувати нашу енергетичну інфраструктуру.
Велика енергетика країни стала мішенню для ворога. І тому нам дійсно треба думати про локальні електромережі, нам треба думати про енергоефективність і про енергоавтономність. І тому дійсно нам велика честь сьогодні передати ці акумулятори, ці зарядні станції, їх загалом 239 одиниць, які дійсно будуть працювати задля лікарів, задля рятувальників.
Проєкт Power for Health реалізується за підтримки благодійної організації Direct Relief Сполучені Штати, уряду Республіки Польща, Міністерства охорони здоров'я України та Міністерства цифрової трансформації України.